Дорогі люди, я хотів би побажати вам миру, добра і Божого спасіння в Ісусі Христі, який пролив за нас кров. І хотів би нагадати, що Господь любить Україну, Господь любить український народ. Але часто ми караємося за наші з вами гріхи, коли ми залишаємося байдужі до нашого Господа. І тому нехай Господь благословить, щоб ми не байдужі були до Ісуса Христа, який за нас пролив кров, який заплатив велику ціну для того, щоб ми були спасені, щоб ми були помилувані. І тому можете простими словами звертайтесь до Господа в молитві, читайте Святе Письмо, тому що в кожного з нас буде зустріч з Господом. Будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили. І від наших молитов залежить майбутнє нашої безсмертної душі, нашої України. І тому я хочу подарувати вам християнські листівочки. Хай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився і не залишився байдужим до Ісуса Христа, який є Спаситель усіх людей. Нехай Господь благословить ваше життя своїм спасінням і своєю милістю. Даруємо листівочки християнські всім бажаючим, де є молитва. Ви можете простими словами звертатися до Господа, і Господь чує всі молитви. Я подарую тобі зараз. Господь благословить вас. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки, де є молитва. Хай Господь благословить. Вам подарувати. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить.
Ви вже мені
Дарували, да? Кому я ще не дарував, можу подарувати.
Що це таке?
Християнські листівочки, де є молитва за Україну і молитва покаяння.
Це настояще щось?
Да, настоящий.
Не ото, що тикають.
Я християнин.
Так а нам вже приносив.
Ні. Да.
Хто?
Я християнин, віруючий.
А, батюшка приносив, да.
Батюшка приносив нам.
Да, да. Ну, отож треба молитися, читайте Святе Письмо, хай Господь благословить.
Ардань писав. Ага.
Да, даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну, даруємо. Так. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки християнські всім бажаючим. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Хай Господь благословить. Моліться за воїнів, моліться за нашу Україну і за своє особисте життя. Даруємо листівочки християнські, тому що будемо давати звіт за своє життя, як ми його прожили. Я вам уже подарував, ага, так зрозумів. Даруємо листівочки християнські. Молитва і за Молитва покаяння, тому що, ви знаєте, ми будемо всі давати звіт за своє життя, як ми його прожили. Ісус любить Україну, не бажає, щоб гинули люди. Але часто ми караємося за наші гріхи, тому що залишаємося байдужі до Ісуса. І це наша проблема нашої країни. Тому нехай Господь благословить. Я вам уже подарував, а вашому колегі теж подарував. Да, хай Господь благословить. Даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить. Щасливої дороги, хай Господь береже вас на всіх путях, шляхах Його.